Олег Скрипка бере під опіку чотирирічну доньку потерпілої родини в Д Т П. Учора ввечері на пішохідному переході співак на мотоциклі збив молоду пару та їхню дитину. Сильно ніхто не постраждав, але співак і досі не може говорити про це без сліз.
Рокер Олег Скрипка майже не спав минулу ніч, а учорашню пригоду згадує зі сльозами.
Щоб люди були дуже-дуже обережні. За кермом це дуже небезпечно. І, і щоб люди на переходах теж були, були дуже обережні. Це, це дуже... Зараз чекай.
На зустрічі з Т С Н особливо він приходить із подружжям, яке постраждало під колесами його італійського мотоциклу. Згадує, була пробка, об'їжджав її збоку. Швидкість була тридцять-сорок кілометрів за годину. Пішохідний перехід, на якому були люди, через погану оглядовість він побачив запізно. Довелося діяти миттєво. Замість того, аби натиснути на гальма, завалив мотоцикл на бік.
Я в одну сторону, а мотоцикл в іншу сторону. У мене просто був шок, я, я болі взагалі не відчував. А я там, ну, пом'яв собі бік.
Мотоцикл без Скрипки проїхав майже тридцять метрів. Від удару першою упала Марія Якубовська з донькою Вікторією. За нею чоловік Григорій.
Як, як фотоапарата спішка.
Секунда діла, так ніхто не ожидав. Ви всі впали були? Чи Да, всі, всі. Получилося, я перша. Тоді дитину якось підхватила на швидкості, потім чоловік. Ніхто не винен, я ні нікого не виню. Це такий пішохідний перехід. За деревами, якщо їду з цієї сторони, де Олег їхав, там не видно знака. Поки я перейду це пере... це, цю дорогу, я перехрещуюся.
У міліції кажуть, Скрипка був тверезим, але це мають підтвердити результати аналізів. Відповідальність співак понесе у будь-якому разі. Буде це штраф чи порушена кримінальна справа, правоохоронці вирішать у найближчі дні.
Водій мотоцикла, намагаючись об'їхати два автомобілі, які перед ним загальмували, виїхав на зустрічну смугу. Після чого здійснив екстрене гальмування, тому що побачив пішоходів на неврегульованому пішохідному переході.
Очевидці Д Т П Скрипку захищають.
Олег себя вел очень нормально, немножко испуганный, конечно. Коленки потертые.
Все пешеходные переходы здесь нерегулируемые. Поэтому очень тяжело ездить, тем более в сумерки или когда темно.
Коли рокер згадує, як його підтримували прості перехожі, на його очах знову сльози.
Люди дуже у нас гарні. Це... От я... Зупинялося багато байкерів, зупинилося, що допомогти. Там, і люди кажуть, чи треба кудись везти, чи там якісь гроші, чи щось. От просто люди зупиняються і допомагають. Це просто супер.
Допомога лікарів знадобилася лише двадцятишестирічній Марії. У неї гематома і струс мозку. Наразі, переконує, почувається добре та радіє. На її доньці ані подряпини.
Вона злякалась, поплакала і так якось різко її.
Вона зразу перестала плакати. І зараз, слава Богу, вона не вспоминає.
Скрипка сів на мотоцикл сім років тому. Тепер загнав його у гараж. Чи він йому знадобиться, сумнівається.
Такі зараз думки, що я більше за мотоцикл не сяду. На машині я зараз їхав, дуже важко їхати.
Згадує рокер і знак, який вбачив напередодні аварії.
Я просто їхав, це біля байкового цвинтаря було, я побачив квіти, і мені щось ці квіти так раз. От і це за три хвилини було до того, там, це дуже близько. От, але я цей знак не розшифрував.
Та обіцяє допомагати родині надалі.
Я їхав до своїх батьків, а вони знайомі з моїми батьками, вони теж з Бучі. Ну я буду, я буду просто під опіку візьму Вікторію. Дівчинка потребує логопевта і там, ну таке, тобто ми будемо допомагати.
Т С Н. Особливе. Один плюс один.